Volvo V п'ятдесят. Класика, легенда у нас сьогодні на перегляді. І цей екземпляр ми тільки привезли з Європи, Швейцарії, розмитнили, зробили сертифікат. І машинка готова до першої реєстрації у МРЕО. Якщо купите, будете першим власником в Україні цього автомобіля. А МРЕО, до речі, рядом у нас тут. Сервісний центр ем ве ес. Тому допоможемо вам швидкою реєстрацією. Тепер е, детально про цю машину. В двох словах, перше. Дуже рідкісна комплектація. Класна комплектація. Автомобіль без Д Т П в ідеальному стані. Зовні, технічно, максимально близько пройдусь і покажу кожну деталь. Також пройдусь товщиноміром, покажу. Салон, технічно, історія дуже хороша у цього автомобіля. По власникам, по обслуговуванню, це все теж покажу. Ну, гляньте, вид однозначно у цієї красотки є. Навіть камера передає, що це живий-живий автомобіль. Царапін навіть на бамперах немає. Бережна, акуратна експлуатація. Всі зазори ідеально рівні. Пороги і низ дверей пластикові теж, гляньте, не поцарапані. Акуратні. Зразу звертаю вашу увагу на що? На безключовий доступ. Рідкість. Також звертаю вашу увагу на тормозні диски спереді і ззаді. Нові. Хороша літня резина Nexen, Made in Korea, двісті п'ять п'ятдесят ер сімнадцять. Ну, йдемо далі по кузову. Тонування, релінги. Такі міні-плавнички, спойлери ззаді, щоб сюди скло не закидало грязю. Теж грамотно продумано, акуратно все, стильно. Дуже класний дизайн цього автомобіля, тому його і всі полюбляють. Плюс технічні характеристики. Заведений, екологія на місці, нічого не димить, не троїть, не парує. Драйв є. Економія палива. Це система старт-стоп, так називаємо.
Тонування є. Гляньте, який стан по кузову. Рівненький, акуратний. Безключовий доступ — класна штука. Ну, сучасного автомобіля це повинно бути. Я вважаю, в базі. Дзеркала, зверніть увагу, серебристого кольору. Всі будуть говорити, та не в колір щось було, ні, не було. Пізніше розкажу чому. Бампер передній, гляньте, не посічений, немає сколів, щосів, піскоструя. По трасам цей автомобіль не ганяв. Теж пізніше розкажу чому. Замість протитуманок є денні ходові вогні, такі леди. Також, бачите, полукруглі е, фари, це значить, що біксенон, омивачі фар. Капот без сколів, алюмінієвий. Тому навіть і не боїться сколів. Тепер говорив, що скажу, чому ж у нас дзеркала серебристі. А серебристі дзеркала тільки в якій комплектації в R-Design, спортивний стиль. Тому що у нас тут що? Насправді R-Design. Все R-Design. Е- консоль, ручки, руль, педалі, щиток. Все R-Design. Але ми ж знаємо всі, що Volvo дуже різноманітні в комплектаціях. Можуть комплектувати хто як хоче, що як хоче. Тому тут обвісів немає. Ось, наприклад, у мене є біленька R-Design, да? До речі, кому потрібно, от теж класна машина. У неї, бачите, є обвіси на порогах, передній бампер там і задній бампер. У цієї машинки цього немає. Але є дуже багато цікавих фішок. Наприклад, скло, триплекси, подвійне скло, шумопоглинаюче, ударознижуюче. Ну, коротше, не б'ється, не шум не проводить. Дуже комфортно їхати. І якщо рядом їдуть автомобілі, навіть там грузовики, нічого не чуть в салоні.
Я думаю, тут видно, да? Скло як у преміального автомобіля. Ну, в принципі, Volvo це преміальний автомобіль вважається. Хоча ця модель конкретно, ві п'ятдесят, це бюджетна модель. Але є, наприклад, з двигунами два нуль дизель чи на автоматі, в повній комплектації, то я б не сказав, що вона бюджетна. Справжній преміальний автомобіль. Ось стан салону. Шкіра, нічого не продавлено, не витерто. Тут ззаді, гляньте. Пороги, пластик, резинки, задній диван. До речі, він з бустерами. Теж фішка. І є ізофікси, бо часто запитують, чи є, чи нема. Ось ізофікси. Ось так працюють ці бустери. Теж цікава штука, у кого діти є. Стан карти, порог, пластики. Дивіться, який стан салону. Хто не знав, спинка у Volvo завжди пасажирська складається наперед практично. Також є ще один момент. Ну, зразу засвічу вам е- він-код. Made in Belgium, збирається на заводі в Бельгії. І бачите, комплектація Kinetic. Kinetic — це вважається сама базова комплектація. Але я не знаю, чому так у Volvo пишуть всі R-Design автомобілі, навіть у максимальних комплектаціях у них завжди Kinetic. Не знаю, чому так. Ну, який це може бути Kinetic, коли тут є все і навіть більше. Безключовий, триплекси, круїз, клімат, шкіра. Ну, ви розумієте, про що я говорю. Система безпеки від бокового зіткнення сі ай пі ес комплексна.
Коврики оригінальні, бачите, такі чорні з білою окантовкою. Також тут є сигналізація, датчики руху в салоні. Он, бачите? Цей автомобіль можна ставити там на, на сигналізацію і так далі. Ось вам і кінетик. Ну, а максимально вважається сумум комплектація. Ну, буває сумум, а там багато-багато чого і немає. Що тут ще цікаве є? Підогрів сидінь, двохзонний клімат-контроль. Бачите, тут і рычаг переключення передач такий серебристий, це тільки в R-Design. Система старт-стоп, це і руль R-Design, там приборка синя. Подивимось тепер технічно деякі моменти. Ну, датчики світла, зрозуміло, є. Дивіться, пробіг двісті тридцять сім тисяч. Там он практично на нулю топлива. І цього топлива рахується на двісті тридцять кілометрів. Представляєте? Дуже економічний автомобіль. А, пробіг оригінальний, покажу всі підтвердження. Безключовий доступ, ця фішечка знімається, можна і так залишати. Ключів два. Зараз покажу хвилинку, вони. Ось вони упали. Тобто їх не просто можна зняти і ключ вставляєш сюди і заводиш. Можна так. Мод. A U X, U S B, Bluetooth. Все є. Класний звук. High Performance Sound в багажнику підсилювач. Класна акустика, шумка. Дуже хороша. Підогрів сидінь говорив. Стан руля. Ну, можна сказати, почти ідеальний. Тепер подивимось під капотом, теж є що показати і розказати. Ну, кришку двигуна я попередньо зняв спеціально. Чому? Тому що, ну, щоб було краще видно двигун. Перше, є така наліпка, ГРМ мінявся сто шістдесят дві тисячі, на вісімдесят тисяч, як вони міняли ГРМ. Раз, другий раз було в двадцятому році, дванадцятий місяць, в общем, двадцять перший рік.
Антифриз оригінальний, синенький. Е, один і шість дизель. Восьмиклапаний, новіший двигун, сто п'ятнадцять кінських сил. Кодіровка D чотири шістнадцять два Т. Як вона розшифровується? D дизель, чотири, чотири циліндра, один і шість. один і шість це у нас двигун один і шість. Якщо б був двохлітровий, то було б два і нуль. І е, два, це два клапана на циліндр, тобто вісім циліндр, вісім клапанів, і Т турбо. Хто не знав. Можливо, комусь буде корисно. Так, далі. Е, ну, тут нічого не милось. Акуратно. Ідеально рівно і тихо працює цей двигун. Форсуночки прям так, як нові. Чому так, пізніше розкажу. Нічого не димить з щупа. Тут теж у нас все добре. Ну, це особливість цих двигунів. Дуже подобаються мені ці малооб'ємні дизельні двигуни. один і шість саме якраз ці від Peugeot, від Citroën двигун стоїть. Турбіна Garrett. Така хороша. Топливний фільтр. І все тут дуже можна самому легко доставати і обслуговувати. Тому ті, хто розказують, дорогі в обслуговуванні Volvo, е, та з електронікою проблеми, та з запчастями проблеми. Брешуть, брешуть. У мене в таксі їздить одинадцять Volvo V п'ятдесят. І тільки один Renault Megane. І Volvo V п'ятдесят не дорожче в обслуговуванні. Дорожче тільки у Volvo це е, кузовні елементи в порівнянні з Renault. Ну і Шкодою, і Volkswagen. Не набагато, але дорожче, да, дійсно. Ззаді парктроніки. Тепер по історії, по документації. Дивіться, є все. Сервіска, сертифікат, ще той біленький листочок дуже цікавий. Все є. Перше, зверніть увагу. Ось. Бріф швейцарський. Власником була Андреа, дама їздила, шістдесят сьомого року народження. Далі. Другий місяць дванадцятий рік. Е, розмитнився автомобіль все-таки одинадцятим роком. Видно, з конвейера зійшов е, е, десь в кінці одинадцятого року. Тому в техпаспорті буде все-таки одинадцятий рік. Далі, є сервіска. Був один власник завжди. І ось тут перший власник, ця Андреа записана. Раз. Потім є всі записи, дивіться. Volvo, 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 обслуговувалась Volvo аж на оригіналі шістдесят сім тисяч до сімнадцятого року. Потім інші були сервіси. Тут розписано, до речі, коли що де мінялось. Повністю вся історія. Ось, до речі, тормоза мінялись в двадцять третьому році, рік назад. Тому я і говорю, що там практично нові тормозні диски. І останній запис був, дивіться, двадцять п'ятий рік, перший місяць, двісті тридцять три тисячі. Зараз там скільки, там двісті тридцять сім, да? Ну, ось така історія хороша. Також були моменти по форсункам. Е, зробили форсунки. Ось дев'ять тисяч сто двадцять гривень заплатили. Це вже тут. Тому зараз там ідеально все працює. Недорого. Хто говорив, там дорого форсунки, бла-бла-бла. чотири форсунки, дев'ять тисяч сто двадцять. Ось, ось. Є це все. Е, чому були проблеми з форсунками? Приїдете, я розкажу. Це моменти цих один і шість двигунів з форсунками, п'єзофорсунками, коли малі пробіги, то бувають, ну там нічого критичного, тому і дешево по реставрації, по обслуговуванню. Це потрібно обслуговувати просто і все. Тому ось така цікава історія. А, ще хотів пройтися товщиноміром показати. Зараз. Що у нас по лакофарбовому покриттю? Допуски десь до ста тридцяти мікрон. шістдесят сім, вісімдесят один. Ну, машину ми полірували. Капот алюмінію в мене показує вдвічі менше, тридцять сім не фарбовано. Лобове скло мінялось у вісімнадцятому році. дев'яносто два, дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять, дев'яносто сім, дев'яносто дев'ять, вісімдесят два, дев'яносто один, двісті двадцять вісім фарбувалось, сто тридцять дев'ять, сто п'ятдесят два, сто п'ятдесят сім. Ось це крило щось трохи піддувалось. сто сорок чотири, сто шістнадцять. Ось тут маленький кусочок був сто сім, може то я так. Та ні. То я так, видно, пікнув. Ну тут зовсім якийсь перелак був. З кольору не випадає. сто, дев'яносто, вісімдесят дев'ять, дев'яносто два, сто тридцять два, сто п'ятдесят вісім, сто п'ятдесят п'ять. Аналогічна ситуація і тут. Ну, можливо, тут трошки більше йшов з завода. Обично буває там на задні крила. Тому що ні шпакльовки, нічого немає. сто тридцять п'ять, сто тридцять п'ять, сто тридцять шість, сто двадцять шість, сто, дев'яносто дев'ять, дев'яносто сім, дев'яносто вісім, сімдесят дев'ять, дев'яносто. Ну, друзі, машина ідеально рівна. Є питання, трішки б'ється ось це крило і те крило. Ніби якийсь перелак. Тому що, так, гляньте, нічого не випадає з кольору. І проєми п'ятдесят дев'ять оригінал. п'ятдесят п'ять, гляньте. Тому, можна сказати, по кузову вона ідеальна теж. На цьому закінчую перегляд. Довгий получився перегляд, але просто було що показати і розказати по цій машині. Автомобіль знаходиться в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. Ось наш автосалон. Дуже-дуже багато Volvo у нас. Ще є деякі на мойки, деякі їдуть і різні-різні моделі. Є що вибрати. Ну і ця красотка. Дуже достойний варіант. Тому шари по ціні не буде на такий автомобіль. Всі ви знаєте, що крос-курс долар до євро виріс, розмитнення виросло на десять відсотків. Але це достойний дуже варіант. Ось ціна десять тисяч. R-Design, класна комплектація. Ось всі характеристики по автомобілю, запам'ятовуйте. На цьому закінчую перегляд. Підписуйтесь на канал Green Way Auto, ставте вподобайки, рекомендуйте друзям. І чекаю вас на тест-драйв. Робіть замовлення. До зустрічі.